Як тільки з'являються перші весняні дні, кожен з нас починає займатися своєю фігурою.
Коригувати її.
Коригувати. Особливо це стосується жінок. Хтось починає займатися фітнесом, хтось так, суворих дієт.
Дотримуватися суворих дієт,
Ну а є набагато простіша процедура.
так, яка, до речі, і допомагає спалювати жири, виводити зайву рідину і кровообіг покращує.
Піднімає настрій. Це контрастний душ.
Так, і виявляється, що найвища шкала температури повинна сягати тридцяти двох — тридцяти трьох градусів за Цельсієм, а нижня двадцять три — двадцять чотири.
Також за Цельсієм.
Так, отже, доволі така комфортна температура.
Але перед тим, як ви підете робити контрастний душ, ми рекомендуємо вам зробити ранкову гімнастику разом з нашими спортсменами. Андрій Коваль та Оксана Дремлюга запрошують всіх до спортивної зали.
Доброго ранку! І сьогодні ми знову в гостях в спортивному клубі «Альянс». Наша рубрика «Ранкова зарядка». Поруч зі мною фітнес-інструктор Оксана, яка сьогодні допоможе нам накачати ще одну групу м'язів. Оксана, що сьогодні ми будемо качати?
Доброго ранку. Ми сьогодні запропонуємо вам декілька вправ для грудних м'язів, для м'язів дельтовидних. І, в принципі, все. Комплекс для грудних та дельтовидних.
Ну, отже, приступаємо. Отже, яка у нас перша вправа?
Віджимання широким хватом.
Так.
Нам потрібно на килимок опуститися. Дівчата, дівчатам пропонуємо варіант на колінах, мужчинам можна і на повний вихід планочки, так? Нам потрібно руки розташувати під лінією плеча, але ширше. Тобто під плечем, але руки будуть ширше. Ноги ми поставимо широко, з'єднавши стопи, руки широко. Кисті направлені вперед, живіт підтягнутий та сідниці підтягнуті. Лікті розводимо максимально широко. Вдох і на видох повертаємося. Вдох, видох. Живіт і сідниці підтягнуті. На вдох опускаємося, на видох повертаємося. Молодці. І видох. Відчуваємо грудні м'язи.
Відчуваємо.
Я думаю, дівчаткам буде достатньо дванадцять повторів. Мужчини, якщо можуть, продовжують більше. Молодець. Теж хоче красиві груди. Достатньо. Видохнули, потягнулись перед собою, відпочили. Да?
Запропонуємо ще один варіант для грудних м'язів. Це з вузькою поставою рук. Ноги незмінно, дівчата на колінах, хлопці. Хлопці можуть по бажанню. А руки під плечами. Лікті направляємо чітко в сторони. На вдох опускаємося, на видох повертаємося в вихідне положення. А вдох, а видох. Угу. Дівчатам достатньо чотири-п'ять повторів, по три підходи. Буде цілком достатньо. Вправа не є легка. Ви погодитесь зі мною? Живіт напружений, сіднички напружені. І
Погоджуюся з вами.
погоджуємося.
Вправа є досить важкою, зато, я думаю, буде давати хороший ефект.
Добре. Запропонуємо, щоб трішки змінити вихідне положення. У нас в домашніх умовах ви можете використати е, табуретку, так? Диван, якщо він досить не.
Це вправа у нас вже йде на трицепс, я так розумію.
Так, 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 так. Нам потрібно невелике підвищення. А руки ми поставимо біля корпусу, ноги відведемо чуть далі. Лікті згинаємо і направляємо максимально назад. Таз попри диван, чи це буде стільчик, чи це буде табуретка, чи невеличке підвищення. На вдох опускаємося, на видох повертаємося наверх. Вагу тіла не переносимо на ноги, ні в якому разі сідниці не відводимо. Максимально попри, в даному випадку, степ. вісім-дванадцять повторів цілком достатньо для дівчат на початку. Спробуємо?
Спробуємо.
Спробуємо. Руки попри корпус, кисті направлені вперед, ноги відвели далі. Таз попри степ. В даному випадку розправлена у нас спина. Коліна ледь зігнуті, опори на п'ятки. Так. Не провалюємося в плечах, не зажимаємося. А виконуємо віджимання. Угу. Не підтягуємо плечі, начебто я гарно вмію віджиматися. Лікті направляємо максимально назад. Добре. Ще ще максимум назад. Угу. А вдох, на видох виросли. Вдох, на видох виросли. Все дуже гарно відчуваємо трицепс.
Звичайно, що відчуваю.
Звичайно, що відчуваємо. І ще одна вправа. Нам для цього потрібно знову ж таки опуститися на килимок. Це будуть віджимання теж для трицепсу. З вузькою поставою рук, руки під лінію плеча, це ми вже пам'ятаємо. Ноги дівчата широко на коліна, хлопці можуть натягнути ноги. Так? Опускаємося. Руки під лінію плеча, живіт та сідниці напружені. Згинаючи лікті, їх попри корпус веде, попри корпус, не в сторони. На видох повертаємося. А вдох, видох. Живіт та сідниці напружені. Погляд в килимок може бути.
Вдох, видих. Теж нелегка вправа. Лікті максимально потрібно направляти попри корпус, живіт не розслабляємо. Чудово. Як відчуття?
Відчуття, відчуття чудові.
Красиві груди і красивий прес.
Так що, шановні глядачі, повторюйте вправи, які запропонувала Оксана. У вас будуть красиві груди, у вас будуть сильні руки, і вам буде не стидно літом ходити в футболці, в майці, в топіку, просто їхати на море. А головне, ви будете бадьорі і будете мати сили та заряд енергії на весь день.
Кажемо доброго ранку всім, хто зараз з нами. Сьогодні вівторок, десяте березня.
Здавалося б, простий робочий день, але перед ним було дуже тривалі вихідні. Тому наполегливо рекомендуємо саме сьогодні наздоганяти втрачене.
Ви повинні бути готові на всі сто десять відсотків. А тому ми наполягаємо, не відмовляйте собі в сніданку. Тим паче, що
Саме зараз Назар Павлів запрошує і вас, і нас поснідати.
Усім доброго ранку, шановні глядачі! Сьогодні я порекомендую вам, як можна приготувати досить швидко сирні палички. Для цього нам потрібні такі елементарні продукти: два яйця, триста грам сиру, п'ятдесят грам сухарів. І по черговості наша процедура буде полягати в наступному. Беремо два яйця, збиваємо їх в окрему посудину і потрібно їх збити. Це нам потрібно для того, щоб ми зараз будемо нарізаний сир взмочувати в це збите яйце. Для того, щоб гарно чіплялися сухарі. Зараз переходимо до сиру. Сир стараємося нарізати паличками, адже страва у нас так і називається – сирні палички. Тобто стараємося десь так, щоб у нас було до двох сантиметрів в товщині. Зараз ми будемо обкатувати, обмочувати палички, після чого їх будемо об-, обмат-, обкатувати в сухарі. Отже, увага!
Після обкатування сирних паличок в сухарях в нас ще є завершальна процедура. Ми, пере, ми переміщаємося на кухню для того, щоб помістити це в уже розігріту сковороду для піджарювання. Після того, як декілька хвилин сирні палички пробули на салфетках, для того, щоб салфетки вібрали всю лишню олію, ми перекладаємо на приготовлену тарілочку наші уже готові сирні палички. Вони якраз уже охололи, їх можна брати вже навіть руками. І не просто брати, а навіть пригощатися. Смачного вам!
Отже, закінчився сніданок, декому цього достатньо, ну а хтось потребує інформаційної їжі. І саме для них наша інформація про сьогоднішній день. Чим десяте березня закарбувалося в історії людства? Отже, у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році у Сполучених Штатах Америки увійшли в обіг перші паперові гроші.
А от у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році у Перемишлі під час першого на Західній Україні Шевченківського концерту вперше було виконано публічно гімн України «Ще не вмерла Україна».
Ну а в тисяча вісімсот сімдесят шостому році Олександр Белл зробив перший успішний телефонний дзвінок. І першою фразою була «Містер Ватсон, зайдіть, я хочу вас бачити».
До речі, що стосується цієї людини, він був вчений, винахідник, основоположник телефонії. За все своє життя він жодного разу не зателефонував мамі, а, дру... а також дружині, тому що обидві були глухими. Ось така іронія долі. А також ще такий цікавий факт із життя його родини. Правнук Белла Кендал Майерс у дві тисячі десятому році у С Ш А був засуджений до довічного ув'язнення за те, що е, вів тридцятилітній шпіонаж на користь Куби. Ось така цікава іронія долі.
Нічого собі. Ну а в тисяча дев'ятсот десятому році у Китаї було заборонено рабство.
тисяча дев'ятсот сімдесят шостого полька Крістіна Хайновська розпочала перше жіноче навколосвітнє одиночне плавання. Саме вона отримала звання «Гранд Мама океанів» і потрапила за це до книги рекордів Гіннеса.
Ну, ми говорили про події, а зараз про тих людей, які народилися десятого березня. Отже, в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році Устим Кармелюк, український народний герой, керівник боротьби селян Поділля проти кріпацтва.
А от у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році народилася одна з найпопулярніших, найбагатших актрис Голлівуду Шарон Стоун.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому Вікторія Мотрич, чемпіон світу із шашок.
Ну також сьогодні день народження святкує відомий український співак, композитор, автор е, так званого своєрідного неофіційного гімну України Тарас Петриненко. Ну і, звичайно, така прекрасна пісня. Ми маємо саме зараз можливість її в черговий раз послухати.